Такого почесного зібрання. І ми бачимо, що всі тяжкі воєнні часи профтехосвіта нашого прифронтового Запоріжжя працює над забезпеченням ринку праці нашого регіону. Ми знаємо, що відбудовувати, і це неодноразово вже звучало, прийдеться країну безпосередньо нашим випускникам. Ви знаєте вже, я не буду повторюватися, який проєкт реалізується безпосередньо на нашій базі, як ми вирішили разом з виробничниками, з департаментом освіти і науки, з обласною федерацією «Потенціал» теж прийти до цього проєкту. Ну, особливо хочу звернутися, мабуть, на алгоритм дій. Тому тут присутні мої колеги, директори, і я переконаний, що майбутнє цих короткострокових курсів безпосередньо буде стосуватися майже кожного, якщо ми хочемо відповідати на потреби ринку праці. А алгоритм ми виробляли сумісно, ви правильно сказали, пані Людмила, що ми збиралися, і цей алгоритм був, був у спорах, у дискусіях, у проблемах, скажімо так. Но до честі треба сказати, що кожен учасник розумів важливість і проходив свою частину шляху. Тому що ставити проблеми – це одне, а мудрість полягає в тому, щоб їх вирішувати. Алгоритм був такий. Ми вивчили, перш за все, потребу ринку праці. Обласний центр зайнятості нам допоміг в цьому. Встановили, що гостродефіцитними професіями у металургійній галузі, яку я представляю, є машиністи крани металургійного виробництва. Визначилися з терміном навчання десять тижнів, розробили навчальні плани і програми, визначили категорію слухачів, склали кошторис, заключили відповідні договори з нашими підприємствами. Ну, а німецькі партнери, я не буду повторювати, взяли на себе основне фінансування, перш за все, алгоритм дію, скажімо, стипендіальне забезпечення, матеріальне забезпечення, перш за все, цього проєкту. І ми дуже вдячні їм за таку підтримку. Завтра вже